Всім доброго дня. Ми вже зранку в теплиці. У нас дубак.
Доброго дня. <laughs> Знаєте, друзі,
Скажете, що я тебе, блін, щось змушую чи щось.
люди мають гроші, а я маю жінку. А така в мене все время вперед, вперед мене просуває. Може, це і добре, знаєте. Каже, сьогодні захотіла, Амоа 8 різати і все. Я кажу, ще рано, він ще повинен бути червоний шкірка.
Шкірка має бути червоня.
Ні, він вже дозрівший. Бо вже побачила, що хотів лопати, і вже всередині
Бо потім тебе малі його виклінчать, ти їм дасиш, навіть не поймеш, що і як, і коли.
хоче бути червоним.
І я навіть не подивлюся, який він.
Як вам деревце? 2 роки деревцю цьому.
Так, це в нас є Амоа 8, це є гібрид апельсина кривавого моро і Авано Апірено.
Моро.
Авано. В нас є.
Мандарина.
Да.
Апельсин з мандарином.
Так. В нас є окремо і апельсин моро, і окремо мандаринка Авано Апірено. До речі, Авано він йде в двох варіантах. Тардиво дічак... Боже, прав, зараз матюкатися буде. Дічакулі. А яка качулі? <laughs> Дічакулі. Це є пізній варіант і Авано Апірено ранній. То в нас, напевно, що ранній Авано Апірено. То що, будемо пробувати?
Да, подивимося, який він. Вже якщо. Ну, блін, якийсь прям червоний хоче бути всередині. Так. О, він ще крепко сидів. Так що ще міг би посидіти. Ну.
Бачите, є клементинка, маленька, невеличка.
Блін, а я все время хотів. Ти знаєш, я дуже хотів цього Амоа 8. Я в когось бачив відео.
А ну, чекай, я покажу. Так хотів, що він весною взяв і нащепив, в тебе була той цитрон, чи не цитрон, боже, як він?
Цитромело.
Цитрумела. І ти взяв всі гіляки на ньому щепив.
І всі прийнялися, я посадив землю.
І всі прийнялися до єдної. І ти взяв його, висадив в землю. І вже отаке в нас росте деревце. Ну в нього листочки, як у апельсина.
І без крилатки. Нема крила.
І без, да, ми ще перед цим, як мали вам знімати відео, ми ще чуть не посварилися, бо я йому кажу, що це моро ти висадив апельсин, а він каже, ні, це Амоа 8, бо десь злетіла тая бірочка з нього.
І колючок немає.
То мусила відео передивлятися, що вам знімали весною.
Що я щіпляв?
Да. Він каже, ну що, Амоа 8? Я кажу, ну да, Амоа 8. <laughs> Значить, все-таки він є, знаєте, настоящий той хазяїн. От, бачите, в нього отаке листочки, як в апельсина, бо от є в нас окремо Авано, Апірено. Бачите, то в нього вузенькі листочки, як мандаринка.
О, і от він.
Он ще не дозріває, ще чуть-чуть йому.
Да.
А це апельсин Моро. Ще не бачили ми з нього плодів. Кривавий апельсин, він має бути всередині червоний, як кров.
Тоже 2 роки йому, бачите? Кстати, нема ще, буде навесні 2 роки, як я щепив.
І не брали ми його, не щіпляли, бо не було з чого брати.
Це що півтора йому. Да. Оце я на київському нащепив.
О, бачите, як...
А до нього є крилатка. Ця невеличка є крилатка.
Ага. А де покажи?
Не ще бачив. А во.
А во.
А, ні, во більше є дві. Бач.
Угу.
Ого.
Бо я кажу, що ні, це я щось мені заклинило, що це іменно апельсин.
Так, все, ріжу, ріжу, дивлюся, що він серединка.
А це, оказується, ні, мандаринка, бачите? А листя таке, як в апельсина. То тако, цей, то можна подумати, що це апельсин.
Друзі, з переливом. З переливом мені показували мої лимони. Беруть, купляють і показують, що скидає листочку. То от земля в них мокра. В них повністю мокра земля. Бачите, це я сьогодні поляв.
Подивіться, яка в нас.
Во, така вона повинна бути. То я дивлюся знизу. Знизу дивлюся, чи в мене є мокро. Якщо мокро знизу, я не поливаю.
Бачите, ану, ти його.
І тяжкий він.
І знизу вже, якщо є коріння, то представте, це коріння буде квакати, стояти мокре. Так що дивіться дуже обережно зараз, особливо в цей зимовий період.
Я підношу горшок, я вже вам багато раз казав. О, мокро. Бачите, земля мокра. Значить, не поливаю я.
І обережно зверху теж занадто пчихати їх не потрібно, щоб прям волога, волога стояла в них.
Бо я дуже хочу, щоб у вас вони росли. Так що старайтеся не загубити їх.
Ходи ріж. От сьогодні, бачите, в цього Борнео аж покрутило листя. Це теж зле, якщо дуже вже аж.
Ого, він аж чуть-чуть м'ягенький став. Це підсушив я його.
То ти сьогодні поляв, бо ми вчора що? Ми вже вчора палили, вже все, ми почали вже отоплюваний, як то кажуть, сезон, вже почали. Це, виходить, середина листопада в нас цього року.
Да. Що, різати?
Ну да, давай десь гарненько, що було.
Та що там гарненько?
Давай під мураєю.
Під мураю. О, кстати, мураю вже заніс дорослу до хати.
Лишились маленькі.
Так що.
Тому, кому треба, пишіть, бо як занесу до хати, то вже не буду <laughs> нікому предлагати. Оу, як капець.
Та ти що, блін, ніж червоний.
Ага, як гранат, слухай.
Як? А, не пересортиться?
Ні, чуєш?
<laughs> Клас. А нема кісточок в нього.
А ніби й повинно бути, чи ні?
А, ні. Ні, то може десь зародиш був, ну немає. Настоящий. Капець, це бомба.
Каже, що воно має бути якимось присмак ягідний.
Не знаю, зараз будемо пробувати.
Чуєте, не дуже класний. Ой, блін. І він дозрів, що ти казав, що він не дозрів вже?
Ну, я хотів, щоб він був ще, мабуть, червоніший.
Ану на сонці тако прям, блін, як класно.
В смысле, мої пальці грязні полопавші.
Від роботи, то що в тебе від...
<laughs>
Полопали від манікюрів, тебе від роботи полопали.
Трохи.
Я ще й пісок снімлю.
Смачний. Дуже смачний.
Кислий, солодкий.
Є ягідний смак.
Що є, прям?
Угу.
Якою ягідою? <laughs> Що ти мелеш, якою ягодою?
Да, дуже смачний. Я навіть не думав, що.
Блін, нас цього року тільки один вродив.
Я думав, навіть не думав, що він такий.
Клас.
А в тебе є вони в наявності?
Ні, я ж їх не щіпляла, бо я не знала, що воно і як воно.
Не щепляли. А слухай, ну в тебе в цьому році буде що щепити.
Да?
А во. А во будеш косити його.
О, я вже знаю, що буду.
Оцю гілочку може зрізати.
Угу.
Бокові там є.
Трошки попідщіплювати їх потрошки.
Так що пишіть, друзі, якщо вам треба буде, чи щіпляти його, чи не щіпляти. Я думаю, що пару штук треба щепити.
Ні, та полюбе. То ж. І ще моро треба попробувати апельсин. А апельсин той, напевно, великий, як апельсин, і просто такий самий, напевно, всередині трохи. Клас.
Да.
Чуєш, ніби справді десь далеко якусь квіткою заносить мені.
Та ж і смачний він, розумієш?
Ну, а кислий чи ні?
Ні, не кислий зовсім. Трошечки, може, десь там є кислинка, ну як в ягіди там клубніка там, чи ще.
Мандаринки, любов.
Клубніка ж теж не може бути там супер-супер солодка. Хоча може, але тут є дуже солодкий насичений смак.
Клас. То що, вовремя ми його попробували? Чого би він ще висів там?
Ну, напевно, ще би чуть-чуть.
Ще не набралося цукристості, думаєш?
Ні, я би хотів, щоб шкурка, як кажуть, що вона ще повинна бути червоніша.
Да, вона має червона шкірка бути.
Ще червоніша бути.
Ну,
Але красота. А чому в магазині нам таких не привозять?
блін, та воно таке стоїть. У нас були, ну я не знаю, що за сорт, продають в нас. Да, іменно десь туди трошки пізніше їх продають.
Продають, да? Тоже червоні такі.
Ну, не, наверно, не мандарину, а апельсину, скоріше всього. От апельсини точно я бачила моро.
Да. Ні, у нас цих Дунаївцях нічого не завозять толково.
Оце ці черво. У нас одне АТБ на місто <laughs> є, і ми тішимося всі.
Там вже щось якісь сільпо ніби строять.
Ні, щось вже іначе.
Інакше.
<clears throat> Так. Вже київський теж в нас, вже ми їмо вже повним ходом додому беремо. Так, що там, віджила твоя ще мандаринка? Хотіли її вже десь
Он чела надумала цвісти на зиму.
на зиму. Ну, таке.
Ну.
Вона стояла ціле літо.
Ціле літо. А зараз почала прирости пускати.
А вона весною буде. Дати їй, вона весною відчухається.
Да.
Вона, помните, дуже в нас вродила. На ній не було свіжо. Вітя не полишав її, не пообривав, лишив всі. І такі були дрібненькі, і прям не було живого місця на ній, вона була облипша. Ну, одним словом, самі ми винні.
А дивися, як плаче то місце від банана.
Волкомеріано вже також дозріває. Це лимон. Бачите, який він жовтий. Так.
Як це від банану. Плаканіна яка, га, плаче оцей пеньочок.
Він же і накидав всередині і яблук. І що ти ще там Там, де банани стоять, і яблуко поставив червоне, і ще щось поставив червоне.
В сумку ту до бананів. І що? І дозріває вже?
Дозріває.
Дозріває. Вчора подивилися, 2 дня пройшло, вже жовті тако вже.
Що там ще? А палестинський ще не достиг?
А може давай попробуємо?
Давай. Давай вже на слідуючий раз, бо вже хтось до мене добирається з малих, хтось вже визванює. Так, ще в тебе ананас там, бачу, наверху стоять.
Да, ще є пару ананасів. Ананаси. Це з верхушки я показую, да? З верхушки.
Ага.
Ананас з'їли з верхушки. Маленькі. Ось такі є цікаві.
Угу.
Небагато.
Цього року Новий рік у нас буде без ананаса.
О, десь що впало.
Впав мексиканський лайм.
Мексиканський впав.
Бачите, вже дозрів, сам вже падає.
Сам впав. А ну розрізати якраз. Дуже маленький він. А в тебе є в наявності вони?
Ще два штучки є.
Ще два штучки.
Кому треба, також пишіть. Бо я ж кажу, всього є потрошки, по одному, по два, бо не можеш все багато щепити. Я вже цього року собі намітила такі сорти, які я хочу на слідуючий рік. І я вже буду. Оцей, напевно, буде у мене на першому місці. Амоа 8 також цікавий дуже.
Дивіться, який мексиканський, яка шкірочка. Тонюсінька.
То соку в ньому, напевно, аж. А ну.
Дуже, дуже. О, ого.
Де? Вже би лизав би. <laughs>
Що ти, блін, таке мелиш?
Ні, ну вже би капає.
Я би вже <laughs> підставляв язик.
Ой. <laughs> Так, добре.
Люблю я цитруси, друзі.
Та й всі, я вже от поки я з вами говорю, вже цямкає там. Всім гарного, головне спокійного і мирного дня.